Ну що, прийшла я в тепличку, подивитися, як тут справи. Ну і завжди, як, як завжди, з помідорок, всіх, що в мішках, в'яжуться дуже гарно. А ну, я цією стороною пройду. Зараз, зараз. В'яжуться дуже гарненько, бачите, ростуть ті, що пов'язалися. А ну, тако прийму. О, бачите, дуже гарні помідорки, я задоволена. Дивіться, які вони всі. Бачите, це всі з помідорками. І тут частина вже гілячки цієї е, тут. Тут вже мене запитали, а де в ті ж помідор, що в листках, що в мішках листя? Один цвіт. Тут теж ревінь треба полить. От. Я вам буду таку з висоти показувати. Новенький листочок. Я підлила їх була мастером, це котрого з дня. Цвітна капусточка, помідорки Мадрид. Ой, а тут у нас, а тут у нас краса. Тут у нас краса. Бачите, гарненько. Тут теж інжирчик, дуже гарні прирости. Дивіться, оце від цього коричневого отакий кусочок приросту. Прям величезний. Навірно, сантиметрів двадцять. Так, обійти, обійти. Опа! А тут, гляньте, що мене зустрічає. Далі помідорки, це хурма. Помідори. Далі тут таке мене зустрічає. О. Мені кажеться, це такий перегруз. Треба чимось підживлювати, тому що, е, щоб це, ну, не позасихали корчі, дуже перегружені. Це такий хороший якийсь сорт посіяла. І не знаю, який. Я ніколи нічого не записую, ніколи нічого це. Інжирчик. Глянь, така гарна гортензія. Базилік. Так. Обійти сюдою, сюдою. Це лежить. Сьогодні буду на ніч все, мабуть, закривати. Передають, що буде три градуси. Ой, це така клопітка робота, слухайте, з цим закриванням. От. Але що робить? Морквочка. Морква така, бачите, вже хороша. От. Я вже її половину повиривала. Дуже смачненька, сочненька. Пепіночки мої. Не знаю, чи вони запиляться. Може, їх тако треба як помідорки робити.
Цей листочок тут, але вже пасинків. Бачите, скільки пасинків? Їх можна і на двір висаджувати. Пепіно. Зараз така погода, що не можна. Бачите, всі вже на бутонах. І цей он вже. Так мені цікаво всередину заглянути. Але вони тут так постулювані, що, що ще нічого не можна, ні, не можна розібрати. Бачите, вони такі стуляні там. Хай ростуть ще рано. Ця капуста капельку пізніше. Перша починає цвітна. Ой, перша починає. Ой-ой-ой. Джунглі. Джунглі, гляньте, яка головочка вже сформована. Бачите, тверда. Це буде сама перша. Вони всі вже поформовані, але оця сама велика. Уже геть можна було б її вирвати. Бачите? Тут взагалі гляньте, ну. Так, далі топчемося. Далі топчемося. Ростуть огірочечки. Ці, що на землі, теж, ой, вже уси випускають. Вчора обірвала, проходила, обірвала, щоб, е, знаєте, як рвеш, обриваєш їх, то вони це. А вон, які два виросли, бачите? Це ж вони довгі. Але просто, що вчора вони були отакі маленькі, а сьогодні за ніч виросли. Пов'язані гарненько, вон вони далі в'яжуться, бачите? <clears throat> Всі огірочки нормальні, але зараз це похолодання, що йде знов, не дуже буде добре для них. Цього треба обірвати. Вечором обірву. Вечором обірву, бо зараз в мене буде, е, буде в мене е, інша їда. Зараз буде насіння чіа льон. Я залила мигдальним молочком творожечок і йогурт. І зверху, може, медочку положу. Гляньте, який здоровезний. Дуже на вечір, хай, потерпи. Бажано зривати їх, щоб ці розвивались гарненько. О, тут такі огірочки. Оці то треба срочно під, он, бачите, ці треба срочно підв'язати, але не підв'язую, я вам кожен день розказую, чого. Тому що похолодання, я буду мішок. Це сьогодні вночі будуть огірки, кабачки, пепіно закриті. От, це. А це тут я не агроволокном обкручую, а піднімаю мішки. І вверху тако раз придушила його, і він закриті стоять. Вони закриті стоять.
Вже он до огірочки в'яжуться, я їх ще не підв'язала. І оці так само. Бачите, пов'язалися воно вже огірочки. Але хай потерплять, бідненькі, хай потерплять трошки. Тут ще не трошки, це вчора сказали, що дві неділі буде така погода погана. Он тут ці огірочки, що я зламала ще одного. Мені, похоже, кажеться, що я й цього десь уже пристаралася. В хаті є ще сім штук. Цей теж зломаний, гляньте. Переламала. От то вже я. Це як ставила ці палки, то... Ну нічого, що вже говорить. Тож є огірки. І в хаті ще є розсада. Хочу подивитися ці помідорочки, щоб хоч не відламати. Дивіться, яка здорова вже, бачите. А це ж вони цвіли в кухні. А далі вони перестресували, але тепер вони викидають цвіт, бачите? Покрутило їх було після тої кухні, але вже трошечки відходять. Он жовтий пепер цей, сержант Пепер жовті. Починає теж гарненько. Завтра буду запилювати помідорки і запилю їх. Цього паросточка обірвати. І бажано оцю обірвати. Але гляньте, ну яке тут гроно. А без запилювання в мене така біда робиться, дивіться, о. Бачите? Отаке. І так кожного року в цій теплиці. Останніх три роки. Оця така гарненька робиться. Дайте на паросточка. Раз. Відірвали. Рукавиця в кишені в Наді є. І знову ми прийшли на це місце, звідки починали. Виходжу, виходжу. От. І отаке. Пройшли трошки екскурсії зі мною. Всім гарного дня бажаю, мирного неба. Ще скажіть, скільки цей дайкон росте. Скільки він має ще рости? Ви гляньте, він мені все закриває. Я, бачите, як відриваю листочки. О, він мені цибульку закриває, не дає їй рости добре. І шкода обривати, може, це неправильно, але ж я ж не знаю, скільки він має рости, цей дайкон. Може, він вже готовий. Взяти для цікавості, але шкода буде, якщо не цей, як він ще не готовий. Обривати шкода, слухайте. Бачите, як він закриває цибулю. Я ж цибулю сушу дуже багато, мені треба її. Я роблю приправи, завтра зріжу, бачите? Зараз, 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 зараз. О, бачите? Треба зрізати уже завтра. Бо вони будуть цвіт випускати. О, гляньте. Бачите?
Полоть треба. Саме страшно для теплиці це оця біда. Через неї заводиться е, тля, мурахи. Таке біда робиться, що ну, я вже ж, бачите, побачила мурах, була в цьому. У кабачках побачила, що лазять, то бігом посипала по всіх рядах, от по проходах, щоб вони не мали права сюди лізти. Гляньте, скільки нарвала. І тут мушу зірвати. О. Ой! Ой! <laughs> Красоточки, посадить вас звідси спасти. Помідорки самосівом. От. Отаке геть виношу з теплиці, тому що теж всякі жучки можуть заводитися. Добренько, на цьому все. Дякую за перегляд, за коментарі, за лайки, підписуйтесь. Капусточка гарна. Підписуйтесь. Бажаю вам здоров'ячка, бажаю вам всього найкращого у ваших родинах, щоб у вас було все саме якнайлучше. Я піду гляну в літню кухню і буду їхати на нову почту. Мені приїхала посилка від дочки з внучкою із Іспанії. Настя була ж в Марокко, вона тоді мені каву купила, то це вона до мене їде в зернах. От. Мої одна дочка одним снабжає, друга дочка другим снабжає. <laughs> Ну і з внуками разом. Отаке. Все, всім гарного дня, мирного неба вам ще раз і всього самого-самого найкращого.